Мира всього світу, за добрий стан святих Божих церков і за з'єднання всіх, Господу помолимось.
Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, за всіма святими помілувши, самі себе і один одного, і все життя Христу Богові віддамо. Охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Благословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію.
І визволи нас заради слави імені Твого, і нехай до нас будуть додані слова, сказані Мойсеєм: будьте сміливими, стійте і побачите спасіння від Господа, бо Господь переможе за нас. Так, Господи Боже, Спасителю наш, не поміни беззаконь і неправд людей Твоїх, і не відвертайся від нас гнівом своїм, але в милості і щедротах Твоїх відвідай смиренних рабів Твоїх, що до Твоєї милості припадають, повстай на допомогу нам і подай воїнство наше.
Церкві. Спаси, помилуй нас, заступи, храни, Боже, Твоєю благодаттю. Голови наші, голови наші, вклоніть перед Господом.
Оголошені вийдіть.
Оголошені вийдіть, щоб ніхто з оголошених не залишився тільки війні, ще і ще мирі Господу помолимось.
Всі оголошені вийдіть.
Особливо за Пресвяту, Пречисту, Преблагословенну, славну Владичицю нашу, Богородицю і Приснодіву Марію. Пресвятая Богородиця, помагай нам.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, помилуй. Славимо, славимо владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, со всіма святими помінувши самі себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо.
Як почула Єлисавета привітання Маріїне, заграло дитя в утробі її, і сповнилася Духа Святого Єлисавета, і вигукнули гучним голосом і сказала: благословена ти в жонах, і благословений плід утроби твоєї. Блаженна ж та, яка увірувала, бо збудеться сказане їй від Господа. І сказала Марія: величає душа моя Господа, і зрадів дух мій у Бозі спасі моїм. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надія всіх кінців землі, і тих, що в морі далеко, і милостивий, милостивий будь, владико, до гріхів наших, і помилуй нас, бо ти милостивий і чоловіколюбний Бог єси, і тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків.